Мені тринадцятий минало, я пас ягняток за селом. Пам'ятаєте Тараса Шевченка? Тараса Григоровича Шевченка. Пам'ятаєте? І я пам'ятаю. В дві тисячі тринадцятому році хлопчикам, багатьом хлопчикам в Україні було тринадцять років. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, декому п'ятнадцять. І тоді, тоді ці хлопчики не до кінця розуміли, а що відбувається на Майдані. Що то за тусовка? Чому там збираються люди? Чому всі шумлять? Чому всі чомусь дивуються, кричать, палаток понаставляли, потім стріляли, потім обурювались, потім вигнали президента, чи він то сам утік, потім когось наздоганяли, потім щось почалось незрозуміле. І ці хлопчики, яким було тринадцять, дванадцять, чотирнадцять, вони просто жили своїм дитячим підлітковим життям. І ніхто з них тоді не знав, що в дві тисячі двадцять четвертому році вони будуть на порозі а, Т Ц К, на порозі військово-лікарських комісій, куди їх вже почали запрошувати а, відповідні служби. Чому так? Тому що в Україні вік а, людей, які можуть бути мобілізованими під час мобілізації, опустили до двадцяти п'яти років. Оцим хлопчикам, яким тоді було тринадцять-чотирнадцять, вони нині мають служити, мають захищати Україну, мають виконати свій громадянський обов'язок, свій обов'язок перед країною. Як, власне, його виконують дуже багато людей. Ті, що служать, ті, що працюють, ті, що рятують, ті, що лікують, ті, що навчають, ті, що возять людей щодня на роботу, ті, що торгують у магазинах. Всі ви маєте обов'язок перед країною працювати на країну і забезпечити її функціональну здатність. Що можна сказати про останні одинадцять-дванадцять років, які прожила Україна? Що можна сказати про життя ось цих хлопчиків, яким тоді було чотирнадцять-тринадцять, і що вони бачили за останні дванадцять років в Україні? Вони бачили незадоволеність президентом. Тоді це був Янукович. Вони бачили, напевно, разом з батьками дивились «Квартал», дивились «Сказочну Русь», де там був один дуже мудрий Владимир. А наші чиновники були якимись дивакуватими, крім однієї з косою. Що далі бачили ці діти? Ці діти бачили, що почалась на Майдані акція громадського невдоволення, непокори тій владі, яка не підписала асоціацію з Європейським Союзом. Але ці хлопчики сиділи біля телевізорів, і батьки коментували рекламні ролики одного Сені. Правда, тоді вважали, що це не рекламні ролики, а це реальність. Реальність абсолютно обґрунтована. І при диктаторі, президенті ніхто не задумався, а як таке може бути, що телевізором транслюють альтернативну думку, і що громадяни знають про якусь Європу, про якусь асоціацію. Ці хлопчики дивились разом з батьками телепередачі Савіка Шустера, куди запрошували дуже багатьох політиків, і ті абсолютно нещадно розповідали про те, яка злочинна влада і як вона що там не хоче підписувати, і як у нас в Україні немає свобод, прав і всього іншого. І ми йдемо незрозуміло куди і не в незрозумілу сторону. Окей? Окей, сказали батьки цих хлопчиків, і хлопчики, очевидно, нічого особливо не розуміючи, сказали: так, тато, підемо подивимося, що робиться на Майдані. На Майдані люди, люди, які вирішили вийти і проявити непокору, проявити своє бажання жити в Європі і за європейськими цінностями. І тоді Майдан, Майдан просив політиків не приходити на Майдан і не очолювати цей народний рух. Але з часом на сцені Майдана з'явилися в завтрашний день не все могут смотреть, не только лишь все. З'явилася коса, з'явився кролик, з'явився багато-багато людей з'явилося. І вони казали правильні слова, хоча вони стояли в дуже дорогих там костюмах, в прикрасах і проживали тоді в чудових умовах, і нічого не заважало їм, навіть при диктаторі, ну як вони говорили, президенті, існувати і не злазити з телеканалів. Народ виборов і показав владі своє право на думку. Президент Янукович полишив Україну, і почалися часи, коли народ вирішив, що він може сам обрати свій шлях. Асоціація була підписана. Нічого з обіцяного Сенією не сталося. Ні європейської освіти, ні європейської дороги в селі, ні європейської медицини в селі, ні європейської школи, ні європейської зарплати.
ні європейської пенсії люди не бачили ні в дві тисячі чотирнадцятому, ні в дві тисячі п'ятнадцятому, ні в дві тисячі шістнадцятому, ні в дві тисячі сімнадцятому році. Тяжкі були часи з чотирнадцятого по шістнадцятий рік. Дуже тяжкі. Заморожені зарплати, високі ціни, ріст тарифів, про що, власне, і попереджували, коли говорили про те, що підписання асоціації без модернізації країни має великі-великі небезпеки. Тим не менш, народ йшов своїм шляхом. І зростали ці хлопчики. В дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році їм уже було по сімнадцять, по вісімнадцять, вони обирали університети, вони пішли вчитись. Вони не виїхали з країни, тому що вони вірили в те, що в країні буде стабілізація, незважаючи на АТО, потім О О С, потім були вибори у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цим хлопчикам було по двадцять. Вони дивились на молодого президента як на людину, яка активна, яка творча, яка, яка говорить про лібералізм, про лібертаріанство, яка їздить на Теслі і їсть в Макдональдсі. Так було. І всі просто були захоплені від того, як може реально зажити Україна. А далі були два роки певних рішень з землею, медична реформа, і ще там деяка реформа. І люди не завжди розуміли, їх же обіцяли питати, питати через Дію. Це ж додаток, яким ми так пишаємось. Але тим не менш люди знаходили своє місце під сонцем, працювали, жартували. Жартів, правда, стало менше, особливо а, в бік влади. Жарти стали добрими. Добрими. Раніше були такими, знаєте, саркастичними, злими. А потім різко стали добрими. Жарти про владу стали добрими. І це так позитивно. Було відчуття, що ми починаємо жити в хорошому, справедливому суспільстві. А потім був дві тисячі двадцять другий рік. Йому передували, правда, деякі події дві тисячі двадцятого і двадцять першого років. Були деякі небезпеки, які, напевно, можна було врахувати і зняти, і оминути. Але кажуть по телевізору, що оминути не можна було. Ну, хто ми такі, щоб не вірити експертам, правда? Раз кажуть, що не можна було нічого зробити, то ми приймаємо це на віру. Ми приймаємо це як аксіому. І ось нині, вже більше двох років, оці хлопчики, яким було тоді тринадцять, доросли до такого віку, що нині вони мають йти до Т Ц К, проходити В Л К, і частина з них має йти і захищати країну, виконувати свій обов'язок конституційний.
І коли я на це все дивлюсь, я думаю, коли ці хлопці повернуться, коли ці хлопці народять своїх дітей, чи зрозуміє держава, що крім обов'язків у громадян, у держави також є обов'язки? Чи зрозуміємо ми після повномасштабної війни, що держава повинна дати громадянам все необхідне? Чесність, честь, повагу, гідність, зарплату, дороги, медицину, школи, дитячі садочки, бібліотеки, нормальні комфортні умови життя. Не виживання, а хоча б мінімально необхідні умови. Ми не просимо тих умов, в яких живуть діти тих, хто нам розповідає, записує, мотивує з телевізора. Ми, ми не просимо тих умов. Ми розуміємо, що такі умови царські забезпечити всім неможливо. Чи будемо ми пам'ятати після війни, що перш ніж вимагати у громадян виконання їх конституційного обов'язку, держава повинна забезпечити конституційні права, забезпечити людину, яка живе в країні, всім тим, що характеризує її як громадянина. Чи будемо ми це пам'ятати після війни? Я звертаю вашу увагу, я не ставлю питання про те, що бачили за ці роки ці хлопчики, яким в дві тисячі тринадцятому році тринадцятий минало. Телеграм і Ютуб, підписуйтесь. Якщо ви бажаєте приєднатися, приєднуватися до тих людей, які розуміють, що державотворення – це складна річ, що відповідальність перед державою – це непростий обов'язок кожного з нас, але які при цьому і розуміють, що починати з себе вони можуть лише тоді, коли вони живуть в справедливому суспільстві. От тоді це починання матиме якийсь результат, якийсь ефект. А допоки ти живеш в країні, в якій починання з себе, це, як я вчора сказав, плівок в море, то в такій країні, звісно, починати люди з себе не будуть. Тому що вони бачать певну соціальну несправедливість. Бо декому, кому тоді тринадцятий минало, Гарвард, Оксфорд, яхти, дівчата і за кордон, а декому В Л К, Т Ц К і конституційний обов'язок. І ще раз підкреслю, ніхто не відмовляється ні від яких обов'язків. Але все це було б значно легше, якби конституційні обов'язки були в усіх однакові, а не вибіркові. Підписуйтесь.